Фрідріх Мерц відповів, чи відправить Німеччина свої війська в Україну, і розкритикував Урсулу фон дер Ляєн. Канцлер Німеччини заявив, такі питання вирішуються не на її рівні.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Німеччина наразі не має конкретних планів щодо відправки миротворчої місії в Україну, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він підкреслив, що серед союзників України тривають обговорення можливих гарантій безпеки на період після потенційного припинення вогню і подальшої мирної угоди. На багато запитань можна буде відповісти тільки тоді, коли у нас буде хоча б припинення вогню. До цього часу, звісно ж, не буде жодної відправки військ в Україну, сказав Мерц у інтерв'ю телеканалу Sat1, додавши, що в Німеччини є певні сумніви, а остаточне рішення має ухвалити парламент. Також канцлер Німеччини зазначив, що згодом їм доведеться подивитися, який вигляд матиме угода з Росією, адже відправити війська проти Росії не вийде. Таке рішення, за його словами, можна буде робити тільки в координації з Кремлем. Так що ж не належить подолати дуже і дуже багато перешкод, можливо, на досить довгий термін, підкреслив лідер консерваторів. Крім того, Мерц відреагував на висловлювання голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн щодо безпекових гарантій і заявив, що Євросоюз не несе відповідальності за рішення щодо військової підтримки України. Це окреме питання, яким мають займатися члени коаліції охочих. Раніше повідомлялося, що заяву фон дер Ляєн також розкритикував не тільки Мерц, невдоволення висловив і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він наголосив, що такі речі неправильно обговорювати в публічному просторі. Крім того, ми розповідали, що Трамп хоче розгорнути американські приватні армії в Україні. За задумом, вони будуватимуть укріплення, бази та захищатимуть американські інтереси в Україні. За задумом, присутність ПВК має стати сигналом для Кремля. Будь-яка атака на них може спричинити відповідь Сполучених Штатів. Європейські чиновники вважають, що це може посилити ефект стримування й одночасно знизити внутрішню опозицію у Штатах проти іноземного втручання. План обговорюється у рамках ширших переговорів щодо гарантій безпеки для України, де провідну роль відіграють Великобританія та Франція. Серед варіантів – створення буферної зони між Україною та Росією, розгортання до 30 тисяч європейських військових, патрулювання повітряного простору, щоб відкрити українські аеропорти, формування Чорноморської оперативної групи під приводом Туреччини Для захисту судноплавства. Один із західних чиновників пояснює, головна мета – продемонструвати українцям, що ми будемо воювати з вами, якщо Росія знову вторгнеться.